В 2005 році історії іграшок виконалося 30 років. Можливо, в цьому році, а може і колись потім вийде п'ята частина, вона вже анонсована. І це чудовий привід згадати перший мультфільм франшизи, які обожнюють і діти, і дорослі, і це не дарма. Бо Джефрі Катценберг, той самий, що є засновником DreamWorks Animations, колись працював в Дисней, затягнув Pixar на цю роботу створення повнометражних мультфільмів і наполягав включити в цей мультфільм дорослі жарти. Тож давайте ці жарти познаходимо. Єнот Animation з вами, щоб розібрати перший мультфільм «Історія іграшок». Це буде, можливо, дуже великий огляд, якщо вам зайде, якщо ви будете підтримувати вподобайками, поширенням і коментарями. Це дуже важливо, все це допомагає просувати відео. Ну а почнімо ми, звісно ж, з доросленьких жартиків. Давайте подивимося, що я там поназнаходив. Перше, на що ми маємо звернути увагу, це той гачок, яким Бо тримає Вуді біля себе. Так, вона дівчинка, яка неодноразово буде натякати на дорослість в цьому мультфільмі. І починається це практично одразу.
Дуже тобі дякую, Вуді, за моїх овечок.
Нагадаю, що в той грі, де Енді фантазував, пограбування банку, всі ці речі, Вуді нібито врятував овечок, і вона тепер за це дякує. Дуже дивно, при тому, що насправді все це не відбувалося. Притягнути хлопця гачком їй замало, треба ще дотримуватися етикету і вигадати якийсь привід, за який вона буде віддячувати йому ввечері. До речі, що там про вечір?
Якщо хочеш, я попрошу когось постригти овець увечері.
<laughs> О, так.
Ну, ви зрозуміли з цього, <laughs> що вечорами вони займаються чимось дуже дорослим. Давайте ще раз послухаємо цей сміх Вуді.
<laughs> О, так.
О, так, давайте ще раз.